Автівки необхідні для мобільності операторів безпілотників. Українські дрони вже десятками знищують ворожу техніку, а військові завдяки новим автівкам зможуть максимально швидко віддалятися від небезпечної зони пусків. Наразі автівки, так само як і самі дрони, розхідний матеріал, тому кожне поповнення життєво важливе. Лишень за останній місяць ударні роти армії дронів пошкодили і знищили сто дванадцять танків окупантів, сто вісімдесят п'ять бойових броньованих машин і ще сто дев'яносто дві одиниці техніки ворога.
Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій України, міністр цифрової трансформації України, разом з нами в ефірі. Вітання вам. Одразу питання, розкажіть нам про здобутки армії дронів на тепер.
Вітаю. Да, взагалі вже через завдяки United двадцять чотири і підтримці всіх українців і громадян з усього світу передали більше ніж чотири тисячі Б П Л А на фронт. Але тут найголовніше, що цей проект дозволив запустити державну велику програму по розвитку українського виробництва Б П Л А. І там тільки за останні кілька місяців було там в рази більше законтрактовано Б П Л А, ніж ми закупили через United двадцять чотири. Тому українське, українське виробництво Б П Л А продовжується. Нещодавно ми прозвітували про десять тисяч операторів Б П Л А, яких навчили через армію дронів, почали нові десять тисяч операторів навчати, нових. Тобто все активно розвивається, продовжуємо тут бюрократію всю прибирати для того, щоб Б П Л А на фронті було більше, бо сьогодні там технологічна війна, вона потребує ще більше Б П Л А. І нам потрібно прискорюватися в цьому напрямку.
Пане Михайло, ще навесні двадцять другого року, тоді, коли постало актуальне питання саме створення і української, е, українських дронів і виробництво їх на території України, ми говорили про те, що вже десятки компаній, зокрема приватний сектор, долучився до процесу. Наскільки цей перспективний напрямок сьогодні розвивається, е, так в цілому, якщо можна характеризувати, е, скільки вже долучилося приватників і компаній до вашої, до нашої спільної справи?
Да, якщо ми говоримо, в минулому році, о, в липні, тільки сім компаній могли продавати офіційно державі Б П Л А. Сьогодні це вже більше ніж сорок компаній, і ще близько там кілька, скажімо, десятків компаній зараз проходять певний етап, щоб вони також змогли продавати офіційно державі як найбільшому замовнику Б П Л А. Тобто в десятки разів більше стало самих компаній. Взагалі, ну, якщо брати навіть маленькі, це майже двісті компаній в Україні вже працюють в напрямку розробки Б П Л А. Є великі компанії, є маленькі. По деяким категоріям ми збільшили виробництво, якщо порівнювати з минулим роком, там в сто разів. Тобто ну, набагато більше Б П Л А починаємо виробляти. Але потрібно ще більше, тому ми завжди шукаємо можливості, що можна ще зробити, як простимулювати додаткове виробництво Б П Л А. Наприклад, ми запустили таким чином Military Tech Cluster Brave One, де будь-який розробник може залишити заявку і після експертної оцінки отримати безповоротній грант На, ну, тобто, тобто це просто допомога фінансова для того, щоб зробити свій такий продукт, пер, перший ем ві пі, пілот, прототип е, дрону і далі розвиватися. Тобто ми зараз намагаємося комплексно підходити до цього питання там і разом з усіма партнерами, з Міністерством оборони, і з Мінстратегпромом, Збройними силами, з усіма намагаємося побудувати найкращу в світі систему, де, умови, де можна виробляти Б П Л А взагалі і застосовувати.
Ви згадали про навчання операторів дронів. Розкажіть, які є можливості навчатися у цивільних? Тому що знаємо, що вони вже надаються такі можливості.
Да, насправді зараз є багато вже. Ми тільки підтримуємо, здається, двадцять шість шкіл, які займаються тим, що навчають операторів Б П Л А. Звичайно, що у нас такий підхід, гроші ходять за військовим, тобто ми допомагаємо, фінансуємо навчання кожного військового, який навчається саме там в цих школах, і е, там дев'яносто відсотків це все-таки вже військові, які зараз на фронті, і вони просто там покращують рівень своїх навичок, або, або це військові, яких переводять в роту ударних е, дронів, які були там створені з січня місяця і активно розвиваються в Збройних силах, що є також там унікальним підходом до взагалі запровадження технологій е, в військах. Тому е, сьогодні наш акцент це все-таки на військових, але там е, зараз ми будемо там розробляємо програму, як популяризувати взагалі Б П Л А і е, як певний вид діяльності для цивільного сектору, бо потрібно, щоб більше людей навчалися керувати Б П Л А, знали, як це працює подібна технологія, і могли її використовувати там в будь-якій ситуації.
Так, понад десять тисяч пілотів вже навчено, і так само потребують і українські військові, Україна ще більшої кількості цих самих дронів. І, до речі, застосунок «Дія» для цього робить чимало. Від самих початків широкомасштабного вторгнення українці донатять через цей застосунок. Вам дякуємо, пане Михайло, за можливість долучитися до ефіру. Михайло Федорів, Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій України, міністр цифрової трансформації України був з нами.